Наступного тижня відбудеться засідання 27-ї сесії Білгород-Дністровської міської ради восьмого скликання. Напередодні засідання наша знімальна група зустрілася із секретарем міської ради Олександром Скалозубом. Поговорили про найважливіші питання порядку денного та роботу депутатських комісій.
В порядку денному 73 питання. Із них є і дуже важливі, і питання, які стосуються різних напрямків. Це фінансові питання. Вносимо зміни до бюджету, виділяємо кошти на військові частини. Також є питання звітності, є земельні питання. Приймаємо програми дуже важливі на теперішній час: «Безпечне місто», тероборону, по призову. Є питання освіти, є питання нерухомого майна. Ці всі питання дуже важливі в тому контексті, що це наповнювання бюджету. Вже розпочали свою роботу депутатські комісії. Депутати працюють злагоджено, депутати тратять свій час на це, і є вже результати, комісії збираються, є протоколи. Тому на сесії будуть розглянуті ці питання. Думаю, що депутати вже майже сформували свою думку і в сесійній залі висловлять свою думку та або проголосують, або не проголосують за ці питання.
Засідання, скоріш за все, буде достатньо тривалим, бо складатиметься з 73 основних питань та деяких додаткових, які виникли вже після підписання порядку денного. Основне завдання депутатських комісій – це ретельне опрацювання всіх питань напередодні сесії, що є гарантією виключення непорозумінь та прямою оптимізацією часу, витраченого на засідання.
У нас п'ять комісій. Це земельна комісія, бюджетна комісія, соціальна комісія, комісія ЖКХ та комісія по законності. Всі депутати, згідно регламенту та законодавства України, вони повинні працювати в одній із комісій. Всі ці комісії розглядають абсолютно всі питання, що тягне за собою те, що депутати приходять вже підготовлені, з сформованою думкою по всім питанням. Також у нас є чотири фракції і є депутати позафракційні. Після розгляду питання на комісіях збираються фракції, ці питання обговорюються на фракціях, приймаються якісь рішення на фракціях, і згідно сформованих думках на комісії та те, до чого прийшли на фракції, депутати вже приймають рішення в сесійній залі.
Про подробиці сесії розповімо глядачам Першого муніципального в понеділок, 20 березня. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.